Привіт, друзі! третє серпня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Ключова подія сьогоднішнього дня – це візит Стіва Віткоффа до Москви, який був анонсований і Дональдом Трампом, і навіть посол США при НАТО Меттью Вітакер підтвердив те, що він там буде, тобто Віткофф буде зустрічатися із Путіним. Росія це ніяк не коментувала. Та взагалі вона навіть і не коментувала ядерні погрози Трампа. Уникли вони публічного висвітлення своєї позиції, що ж вони думають про ядерні погрози Вашингтону. Зараз вам готовий детально, друзі, про все розповідати, тому, будь ласка, з вас коментар, підписка, вподобайка, традиційно вас про це прошу, а також прошу долучитися вже до фінального етапу чергового збору для шістдесят шостої бригади. Нам залишилося зібрати там десять тисяч, тому прошу вас гривна дві, п'ять, десять, все дуже важливо. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. А тепер детальніше, але розпочну із атаки по Україні та атаки по Росії. Минулої ночі, на жаль, прилетіло по Миколаєву. Внаслідок ракетного удару постраждало семеро людей. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Каже, що було зруйновано три приватні будинки та виникли пожежі. Загалом пошкодження отримали ще двадцять три приватні оселі, дванадцять багатоповерхівок, шість авто, відділення пошти та магазин будматеріалів. Ну, для Путіна військові об'єкти, магазини будматеріалів та відділення нової пошти. Це вже, на жаль, стало традицією. Сили протиповітряної оборони, які відзначають сьогодні свій професійний день, відзвітували про те, що збили шістдесят одну із вісімдесяти трьох повітряних цілей. Загалом було випущено по Україні сімдесят шість шахедів і інших безпілотників, одна балістична ракета «Іскандер-М», п'ять зенітних керованих ракет С триста та С чотириста, одна крилата ракета Х двадцять два. Є влучання шести ракет та шістнадцяти безпілотників у восьми локаціях. І на цю хвилину, коли я вам записую відео, нині атакують Херсон. Там ситуація також не дуже проста. Ми також запускали безпілотники по Росії. Мінбистро Російської Федерації відзвітувало про те, що збили майже сто безпілотників українських, дев'яносто три конкретно вони говорять, зокрема шістдесят над акваторією Чорного моря, вісімнадцять безпілотників нібито знищили над Воронезькою областю, сім над Білгородською, три над Брянською, два над Курською і по одному над Нижньогородською та Краснодарським краєм і окупованим Кримом. Це те, що вони збили, а от те, що не збили, то воно долетіло. Долетіло і доволі влучно. І долетіло не одне. Не одна повітряна ціль українська долетіла до місця, куди була вона спрямована. У російському місті Сочі внаслідок атаки безпілотників сталася пожежа на нафтобазі. Про це прописали абсолютно всі російські телеграм-канали, не буду вам їх перелічувати. Ви, певне, бачили вже інформацію в мене в телеграмі.
Повідомляється про те, що горить нафтобаза в районі аеропорту Сочі, Адлерський аеропорт, але нібито її вже затушили на цю хвилину, коли я вам записую це відео. І також пишуть, що горить нафтобаза Роснефть Кубаньнефтепродукт. Аеропорт Сочі раніше повідомляв про зупинення роботи. За словами місцевої влади, на нафтобазі в Адлерському районі стався спалах резервуару з паливом об'ємом дві тисячі метрів кубічних. Ну, вибух був дуже серйозний. Загалом місцеві повідомляють, що зафіксували приблизно двадцять вибухів, тому те, що вони збили, це далеко не всі повітряні цілі, які летіли з України по території Росії. Також вибухало і у Воронежі. Тому, друзі, атаки взаємні тривають на тлі можливих майбутніх переговорів чергового раунду між Росією та Україною. Ну, принаймні, мабуть, саме з такою ідеєю летить Стів Віткофф до Москви. І сьогодні він там може зустрітися із Путіним. Ще раз наголошу, ніяких повідомлень у російських телеграм-каналах щодо такої зустрічі немає. Сам Віткофф говорить про те, що в адміністрації Трампа є план щодо припинення війни в Газі і повернення заручників, яких утримують бойовики Хамас. Яке це має відношення безпосередньо, запитаєте ви, до російсько-української війни? Справа в тому, що Стів Віткофф вже намагався неодноразово переконати Путіна завершити удари по Україні і всістися за стіл переговорів. За стіл переговорів він то всівся, але ніяких домовленостей він не хоче досягати. Це якраз мені особисто засвідчує те, що візит Віткоффа до Москви швидше за все буде безрезультативним. Бо враховуючи те, яку нині позицію зайняв Кремль, реагуючи на ядерні погрози Дональда Трампа, немає жодних ознак того, що Путін готовий домовлятися щонайменше про припинення вогню. Те саме відбувається сьогодні в секторі Гази. Бойовики Хамас заявили про те, що їхня терористична атака, яка була здійснена сьомого жовтня проти Ізраїлю, спонукала країни світу заявити про їхню готовність визнати незалежність Палестини. Ну, зокрема, серед таких країн Франція, Канада. І каже, якби ми не тероризували Ізраїль, то ніхто б не визнавав нашу незалежність. Звісно, контекст існування двох держав на Близькому Сході Палестини та Ізраїлю дещо інший, нібито, на перший погляд, існування двох держав Росії та України, але суть то одна й та сама. А методи, якими керуються сьогодні наші американські партнери для припинення цієї війни, вони далекі від того, аби справді досягти сталого миру і співіснування незалежних держав Росії та України. Єдиний вихід для того, щоб Україна спокійно існувала і спокійно жив Європейський Союз, це знищення російського путінського режиму. Але на це Захід не пристає. Так само треба й знищувати режим Хамасу, діяльність якого забезпечується з Тегерану. Втім, команда Трампа нині шукає простих рішень у складних ситуаціях.
Я хотів би, друзі, звернути вашу увагу на заяву Кремля на погрози Трампа, які той озвучував як відповідь на ядерні погрози Медведєва. До вечора суботнього дня, вчорашнього дня, ні Путін, ні Медведєв, ні інші офіційні представники російської влади не коментували заяву Дональда Трампа. Єдине, який коментар був випущений Путіним, це в п'ятницю разом із Лукашенком вони прокоментували можливість припинення російсько-української війни. Точніше, неможливість її припинення в результаті компромісних якихось домовленостей між Україною та Росією. Путін наполягає на тому, що Україна має вийти з п'яти регіонів, точніше із чотирьох, тому що Крим вони контролюють повністю, визнати юридично ці регіони за Росією, відмовитися від вступу до НАТО чи будь-яких інших військових блоків і взагалі відмовитися від певне існування в цьому світі. Путін, до речі, не брав участі у публічних заходах із п'ятниці, коли він зустрічався із Лукашенком на Валаамі. Медведєв не постить тепер жодного посту з тридцять першого липня, коли він, власне, роздраконив Трампа робити заяви про ядерні погрози на адресу Росії. Лавров, Захарова, Пєсков також не коментують заяви Трампа про підводні човни. Чому так, власне, відбувається? Зараз я вам це поясню, але я хотів би звернути вашу увагу про те, що є коментарі представників влади Росії там другого-третього ешелону. Ну, наприклад, свою думку висловив заступник голови Комітету Держдуми у справах ес ен де, євразійської інтеграції та зв'язків із співвітчизниками Віктор Водолацький. Для Тарсу він сказав, що Трамп ще раз показав усьому світу, що ядерна палиця в його руках. Це метод залякування, але не загроза якихось дій. Тобто, фактично, вони сприймають цю заяву скептично. Перший заступник голови Комітету Ради Федерації з міжнародних справ Володимир Джабаров припустив, що переміщення підводних човнів США – це реакція на спуск на воду нового російського підводного крейсера «Князь Пожарський», креслення якого вже має головне управління розвідки. Повністю всі секретні дані про найновіший атомний підводний човен росіян сьогодні є у Буданова. Також у випусках новин у п'ятницю та суботньому випуску Федеральний перший канал і Росія один повністю проігнорували заяву Трампа про пересування двох ядерних субмарин ближче до кордонів Росії. Також, друзі, ще раз звертаю вашу увагу, що російська влада затягувала відповідь на ультиматум Трампа про дедлайн про припинення російсько-української війни. Путін відповів на нього лише у п'ятницю з Валаама. Чому, друзі, так? Тут все дуже просто. Відсутність негайної реакції Москви на заяву Трампа знижує значення слів американського президента. Фактично, заява Трампа – це сигнал, але не початок ядерної конфронтації, і ніхто не сприймає це як якусь погрозу. Тому я вважаю, що візит Стіва Віткоффа до Кремля буде безрезультатним.
Єдине, до чого можуть домовитися Віткофф і Путін після обіймів, рукостискань і поцілунків, це те, що буде проведений черговий раунд переговорів в Стамбулі або ще десь між російською та українською сторонами, і там знову будуть домовлятися про те, що будуть домовлятися про щось колись. Це не тавтологія, друзі, це та реальність, яку ви чудово усвідомлюєте, але не усвідомлюють у команді Дональда Трампа. Тому восьме серпня вже незабаром, залишилося всього-навсього п'ять днів, наступного тижня ми почуємо від Трампа чергову геніальну ідею, геніальну в лапках, про те, як він збирається зупиняти російсько-українську війну. І на завершення, друзі, вам ще інформація про гучний корупційний скандал, який вчора розгорівся. Я вже детально про нього розповідав у своєму вечірньому відео. До речі, залишу вам посилання на нього в правому верхньому кутку. Там є що послухати для того, аби зрозуміти, що власне відбувається нині у команді Зеленського. Бо ця вся історія справді про команду Зеленського. Президент України вже ухвалив рішення про звільнення Сергія Гайдая з посади голови Мукачівської районної державної адміністрації та звільнив Андрія Юрченка з посади начальника Рубіжанської міської військової адміністрації. Вони є фігурантами саме цього гучного корупційного скандалу. Сам Зеленський назвав абсолютно аморальним викриті НАБУ і САП махінації на закупівлях РЕБ та Еф Пі Ві дронів. І каже, що такого не повинно бути і має бути справедлива відповідальність. Подякував він керівникам антикорупційних органів за хорошу роботу. Каже, тепер є всі можливості в НАБУ і САП, щоб працювати ефективно, ми розраховуємо на справедливі вироки. Але це ніяким чином не відміняє того факту, що минулого тижня було скасовано незалежність НАБУ та САП, до ефективності яких є багато запитань. Але нині, як бачите, вони почали працювати дуже швидко і ефективно, і скандал справді дуже серйозний, оскільки в ньому замішані посадовці Зеленського і також народний депутат від «Слуг народу». І Зеленський наголосив, що очікує на серйозні результати службового розслідування Нацгвардії щодо цієї ситуації, тому що тут і замішані підлеглі міністра внутрішніх справ Клименка, який пообіцяв провести службове розслідування максимально швидко і встановити істину. Ну і Зеленський каже, що ми чекаємо справедливих судових вироків, якими мають займатися відповідно суди. І тут незалежно від того, чи це Вищий антикорупційний суд, чи якийсь інший суд України, до роботи яких є дуже багато запитань, але справді ми очікуємо справедливих вироків. Чи вдасться Зеленському вирулити із цього гучного корупційного скандалу шляхом того, що він ув'язнить кількох своїх друзів? Мова, звісно, йде зараз про представників і чиновників не першого ешелону влади і навіть не другого. Ми побачимо дуже скоро. За цим усім, друзі, слідкую. Підписуйтеся на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Обов'язково долучайтеся до мого телеграм-каналу, мережі X та Facebook, посилання на які знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!